Вітаю, друзі, у себе на каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне, психологічне таро. Ердоган і азовці. Що це було? Що це за рішення? Чим продиктовано? Емоцією, прагматизмом? Чи натиснули на Ердогана? Чия це була ідея? Ви часто це запитуєте в коментарях, і зараз багато блогерів і політтехнологів розглядають це питання. Давайте спробуємо і ми за допомогою колоди Чаклунське Таро подивитися це питання. Буду дивитися, буду дивитися по своєму авторському розкладу. Думала глянути на кельтський, по кельтському хресту? Ні. Гляну, що в нього а в голові, що в серці, що в підсвідомості. Ну, там буде видно, якщо це чийсь вплив, це завжди видно. Отже, що в Ердогана в голові? Тобто, що спонукало його а, порушити своє слово, там, що там договір це був, що азовці мають бути в Турції до кінця війни. Що в голові? <clears throat> Королева жезлів, цікаво. Карта мир, дуже цікаво. Десятка кубків. А в емоціях четвірка мечів, туз мечів, обнулення. Підсвідомість, смерть, вісім мечів, паж пентаклів. Так, його дії. Це лише його дії, чи хтось спонукав. Карта справедливість. Неймовірно карти працюють. Карта сонця. Карта імператриця. Ах, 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 ах. Що йому з того мінімально, що він це зробив? Це був його, це вибір був якийсь нелегкий. Він мусив зробити вибір. Карта мага. Шість мечів. Максимально, що він з цього отримує? Ха-ха! Гроші! Таємні! А, як цікаво! Дев'ятка мечів. Взагалі випали карти симпатичні. Симпатичні. Основна їх думка того, що, знаєте, тут <laughs> карти кажуть, а яка вам різниця чому? Головне, що азовці на батьківщині. Це одне. Значить, що в нього в голові?
Ви знаєте, коли я роздивлялась особистість Ердогана на каналі People Life, дивилась там його по астрології, по енергіям, по якимось таким речам, я пам'ятаю одну важливу річ, яку я винесла тоді, що у нього є своя внутрішня справедливість, код честі, і в нього є, знаєте, як інколи у мафіозі є свої поняття. І що він людина дуже емоційно імпульсивна. Що якщо якась ситуація його тригерне, тобто десь вона може задіти навіть його струни душі, то він несподівано для всіх може зробити м- якийсь такий випад, ну, він реально може дивувати. Да? Ми ще пам'ятаємо, ну він такий товариш з характером. Пам'ятаєте, колись Путин його чекав хвилину чи скільки там? Він запізнився всього лише там щось на хвилину, ну зовсім на чуть-чуть. Це ж не була та ситуація, що він не міг прийти вчасно. А Ердоган – це дуже тонкий маніпулятор, дуже тонкий. Якщо ми беремо Лукашенка, то він смішний маніпулятор. У нього маніпуляції, знаєте, такі театральні, то йому погано стало, знепритомнів, то він вже скаче. Ну він такий, знаєте, як отака балаган такий, така, він мені жіночої навіть десь якоїсь такої енергії, така, знаєте, баришня в шелках. Хоч він чоловік, ну він, по-моєму, дєва по гороскопу, якщо я не помиляюсь. То там у нього, я мушу порівняти, щоб ви зрозуміли мою думку. У Лукашенка, у Лукашенка іде, а, там просто голосні звуки, я досі здригаюсь, для мене це як взриви. Зараз, чекайте, збилася з думки. У Лукашенка йде така маніпуляція, знаєте, коли всі бачать, що це маніпуляція, але нічого не можуть зробити, бо не підкопаєшся. Як слизька якась така, знаєте, субстанція. Ну, бачать, це як дитина, маніпулює, там, соває ногами, кричить, ти якби їй нічого не пред'явиш, думаєш, а може дійсно, така дитяча маніпуляція, але спрацьовує, да? Як у нас діти інколи маніпулюють нами, але спрацьовує. У Ердогана вона така ізощренна, ну, риби за гороскопом по сонцю він. І там взагалі в нього дуже багато рибних карт. Риби – це вода, це тонкість, це артистизм, це підводні течії. Розумієте? Це верховна жриця, це підводні течії, це те, що ми можемо ніколи не знати. Але Чому я сказала, що яка нам різниця, що в нього в голові, головне, що наші люди повернулись. Дивіться, він, ви не повірите, ви не повірите, він в голові і головою сам чесно радіє цьому. Отака картинка в мене. Десятка кубків – це і є як веселка після дощу. Це радість після великих випробувань, десятка кубків. Бачите, як зустрічаються, танцюють. Бачите, які щасливі? Королева жезлів – це певна територія, це така жіноча енергія, це те, це інколи буває, що я по щелчку можу це вирішити, не вставаючи з крісла, завершити цикл. Це цикл, завершення циклу у тих хлопців, кого там дівчата були, ні, напишіть, то у цих азовців закінчився цей цикл. І він радіє тому. Він, власне, радіє тому, уявляєте? Щиро радіє головою. Тепер, що в нього в емоціях? Оця четвірка мечів – це і є певне заточення, зупинка, коли от ми домовилися, да? Ми домовилися, що вони будуть в мене, в Турції, а я беру і цю домовленість, оце заточення обнуляю. І я беру і по тузу мечів емоційно відрубаю. Оце тут там, де емоції. Що саме цікаве, там, де голова, більш емоційні карти. Вони такі яскраві, кубкові. Тут більш холодні, прагматичні. Тобто в емоції він. Там, м- зараз я вам далі скажу, там він реально зводить якісь рахунки з Росією. А він це робить. І взагалі це в нього така якась ідея прийшла. Туз мечів – це що ясність, ідея, якесь таке озаріння. Це пташка, яка взлітає вище всіх, яка приковує до себе увагу. Тобто це було емоційне рішення? От я запитувала, чи це було емоційне рішення? Ой, вибачайте, зараз треба поєднати, щоб не аби ляпати язиком, да, а говорити суть. По дураку, звісно, от е, дурак – це така ще карта дурня, обнулення.
Коли я щось роблю по наїтію, сам не знаючи стовідсоткових результатів, але а, це таке авантюрне рішення. Це авантюрне рішення. Зараз дайте, от дайте я щось. Мені все одно фонять якісь гроші. Я взяла іншу колоду. Це якийсь конфлікт, який він не хоче замовчувати. В нього якраз конфлікт до Росії. І це такий подарок з барського плеча, туз пентаклів для нас. Тобто, скажу так, ага, я зрозуміла, що таке емоція. Дивіться, є така історія, коли от є чоловіки, які люблять словами, і вони будуть розказувати, я вам тобі зірку з неба, вони будуть обіцяти, вони будуть квіточки дарити. А є такі, знаєте, холодні чоловіки, від них не дочекаєшся телячих ніжностей. Вони люблять справами, якимись такими вчинками. Ти з них не витягнеш емоції, але вони тобі будуть давати гроші, давати коштовності. Інколи може здаватися, що вони тебе купують. Ні, це їхнє проявлення якесь таке. Гроші тут гуляють. Якийсь для нього особис, особиста зацікавленість у нього є. І стосовно великих грошей, тому що програлась туз пентаклів і тут, і тут. Тому м- головою він радіє, я не можу сказати, от якби тут, де були емоції його, випадали якісь такі кубкові карти, я б сказала, да, ви знаєте, щось подивився на страждання, щось у нього тригернуло, а якби це його діти, син. І він вирішив, ні, немає тут такого, немає. Нуль емоцій. Все-таки тут більше прагматизм, якась ідея. Це частина якогось плану, і це початок якогось плану. Ну, показати, можливо, да, хто тут в домі хазяїн. Що в нього в підсвідомості? У нього в підсвідомості відбуваються якісь колосальні зміни. Що таке підсвідомість? Це те, що ще не проявилося у вигляді подій, а воно зростає. Це якась, це інтуїція, це те, що тобі може приходити в снах, це те, що ти ще не можеш проговорити, але в тебе є ця чуйка. І там відбувається таке, що він розуміє, що Розстановка сил навіть в всьому світі, вона міняється, щось змінюється. І тому це рішення, знаєте, він така людина, ну риби, риби, я ж кажу, вода, текучість. Це Америка діє за планом. Це НАТО вальяжне і консервативне, і Європа розкочується. А от Ердоган може собі дозволити зробити вчинок, який зараз потребує час, вміння ловити хвилю. Це як серф, серфінг, да? Серфінг, коли по хвилі. От він так може. Він не впевнений однозначно про результат. Там дуже глибоко всередині, що він правильно це зробив, він не впевнений. Тому що вісім мечів – це ще зв'язаність, якісь обов'язки є і перед самим собою, і там перед державою. Але все одно це виважений крок. Виважений крок, тому що а, Паж Пентаклів, він щось знає таке, що ну, ніхто не знає. Він володіє якоюсь такою інформацією малесенькою, маленьким нюансом, маленьким. І... А ви знаєте, така мені історія висвітлюється? Це може навіть і не він володіє. Тут ще хтось про нього може знати маленьку інформацію. І він пов'язаний цією інформацією. І він мусив, він мусив зробити це. Він зважив. Тепер дивіться. Я от запитала, чи було це імпульсивне рішення? Ні, не було. Оце карта дії. Це було взвішене рішення по справедливості. А далі йдуть дуже несподівані карти. Карта Сонця і карта імператриці. Імператриця у мене завжди уособлює Росію. Завжди. Невже це було домовленість з Росією, не дивлячись на все? А ну я запитаю. Якби ж тут вийшла Україна, я б зрозуміла. Якби тут вийшло НАТО, я б зрозуміла. Що типу по справедливості для України, сонечко, але тут вийшла Росія. Відкрийте мені, що це значить, що вийшла Росія? Знову карта справедливість. Карти, ви мене більше заплутуєте, ніж... А от вийшов карта, а оце вже наш президент і паж Пентаклів.
Дивіться, яка історія. Мені говорять, що цей вчинок Ердогана насправді такий малесенький типу по пажу пентаклів, як міняє ніби реально гру. Гру серед країн і президентів. Значить, в мене двічі випала карта «Справедливість». Тобто він вчинив по закону, по вищій якійсь справедливості, але випала карта, а, карта помірності. Це теж певна все одно захист і підписка під Україну, можливо, все-таки під Україну. Кажуть, що Росія ніби вона як не в накладі від цього. Це його якісь такі, це його якась така тонка гра, яка врівноважує енергії між Росією і Україною. Можливо, це про зернову угоду. Можливо, тому що карта «Справедливість» – це завжди про юридичні якісь питання. І паж Пентаклів – це теж такі якісь як переправки. Це йде така історія. Лицар жезлів – це теж як ідуть дороги, переправка чогось такого мирного, насущного, те, що от потрібно, да? Але що мені говорять, що все одно його, е, його цей вчинок – це якась велика маніпуляція. Маніпуляція мага. Коли випадає маг, то це не сімка мечів, така мілка маніпуляція, це велика, потужна маніпуляція. І все-таки я якось так собі думаю, що, можливо, це пов'язано щось з зерновою угодою. Можливо. Тому що шістка мечів – це як кораблі, які на нові землі йдуть, і він мусив зробити цей вибір. Він мусив, він стояв перед вибором. Нічого це не імпульсивно, це дуже виважена, виважений крок. Я собі задумала, якщо випаде король пентаклів, якщо там випадуть, я знаю, які карти в мене випадають на НАТО, бо я таки щось читала, що НАТО натиснуло на Ердогана. Ви знаєте, Ердоган такий, що буде на нього тиснути НАТО, не буде тиснути НАТО. Він має такий характер, що все одно він зробить так, як він вважає за потрібне. Карта мага. Він зробив, він зробив, він робив вибір, він стояв перед вибором. Можливо, хтось поставив ультиматум. І він зробив а, цей крок стосовно азовців не тому, що хтось на нього натиснув, хоча могли йому запропонувати і сказати, поставити умови. Він швидше так, якщо йому навіть і поставили умови, Він вислухав там одну сторону, другу сторону, а потім сів і подумав, що йому вигідніше. І зробив все-таки а, ход, а, крок в свою вигоду. Є таємна вигода, про яку ми не знаємо. До речі, до речі, як варіант, що ще може бути пов'язане з його хворобою і станом здоров'я? Може, не дивлячись на те, що він переміг в президентських виборах. Дев'ятка мечів – це коли я безсилий в чомусь. І от у мене зараз іде така інформація. Вона може бути дивна і вона може не програтися. Але мені йде така інформація. Якщо, не дай Бог, зі мною щось станеться, я не встигну це зробити. І я це зроблю зараз. Наскільки я права, це тільки час покаже. Ми зараз не можемо зрозуміти. Але тут є така історія, вона проглядається, що він як ніби навіть поспішив це зробити. А, чи, чи сам він це вирішив зробити? Зараз ще я дотягну карти, зберу і подивлюсь, чи сам, чи це його було тільки його рішення, чи все-таки на нього надавили. Тому що, що я бачу? Ну, він так любить, знаєте, випад такий зробити. Він хоче, щоб дуже з ним рахувалися, щоб його вважали великим ігроком на політичному небосхилі. А йому це вдається. Значить, скажіть, будь ласка, це все-таки він діяв зі, ну, це його була ідея, власне, його наближення, його там керівництво, ну, чи хтось зі сторони все-таки на нього натиснув? Ми зараз побачимо, чи це його була воля. Карта мир. Ну, швидше так. Ні, чекайте, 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 спішу. <clears throat> Як вам взагалі подобається? Дивіться, я щойно вам викладала карти. Що я викладала? Я викладала короля кубків, я викладала верховну цю імператрицю, да? Це Росія. Була верховна жриця і були великі гроші. Як на мене, це все-таки зернова угода. Чомусь так. Яким вона боком тут може бути? Тут вийшли всі. І Росія, тут вийшов президент України, тут вийшов світ. І тут вийшла Верховна Жриця. А якщо так, і він вийшов, зокрема він. Я запитала, це він вирішив? Вирішував він. Але це не було спонтанно, це для нас була несподіванка. Таке враження, що і для Росії, і для України це не було несподіванкою, це була домовленість. Ну тут все випадає як домовленість.
Всі вдарили по руках. Тому мені і не показують Росію, що вона страждає від цього. Нам можуть показувати по телебаченню, да? Що, можливо, вони, як це можна? Але мені показують от серед цих карт жодної сварки. Ні п'ятірки жезлів немає, ні сімки мечів, ні диявола, ні якогось такого чогось, що от хтось від того страждає. Мені показали, що тут всі задоволені. Дивіться, які яскраві карти. Тут всі задоволені. Оце вам і політика. Я схиляюся до цього, що це задля... А, я так собі наївно подумала, Боже, тригернуло, повернув, зробив гарне діло. Да, він зробив гарне діло, і він головою тим тішиться. Він спостерігає, це я зробив. Як гарно, люди повернулися, люди щасливі. Але тут про гроші, але тут про зацікавленість. І головне, що тут кожен остався при своєму. От так мені показали це питання карти. Дякую вам за увагу. Пишіть ваші запитання, розглядатиму їх далі. Підписуйтесь на канал, будь ласка, хто не підписаний. Саме підписникам я відповідаю на запитання у себе на каналі. Ставте, будь ласка, вподобайки, це найкраща подяка за мою роботу. Хто ж хоче зробити невеличкий донатик на каву, прошу, завжди в коментарі закріплена моя карточка. Багато не треба, це так чисто символічно, так. Привіт, Юля! Я кажу дякую, вип'ю каву. Спасибі вам за увагу. Тримаємося разом, разом до перемоги. Україна перемогла. До зустрічі!